Призивали Господеві вислухав їх.
Премудрість станьмо, побожно вислухаймо святої Євангелії, миру всім. Від Іоанна Святої Євангелії читання. Уважні. Час той захотів Ісус іти до Галилеї, знаходить Пилипа і каже йому: йди за мною. Пилип же, будучи з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром, Пилип знаходить Нафанаїла і каже йому: ми знайшли того, про якого написав Мойсей в законі і пророки, Ісуса, сина Йосифового, з Назарету. Але Нафанаїл сказав йому: чи може щось бути добре з Назарету? Пилип каже до нього: піди й подивися. Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, каже про нього: ось воістину ізраїльтянин, у якому немає лукавства. Нафанаїл каже йому: звідки ти мене знаєш? Ісус відповів йому: перше ніж закликав тебе Пилип, я бачив тебе під смоковницею. Нафанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ісус сказав йому відповідь: через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш? Більше й цього побачиш. І каже йому: направду кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і сходять над Сином Людським. Промовмо душі до розуміння нашого, промовмо.